Що буде з нашим організмом, якщо перестати вживати молочні продукти? Яка користь кисломолочних продуктів? Всім вітання! Як почуває себе доросла людина, яка не вживає молочних продуктів? Ще раз наголошую, якщо це доросла людина, то відмова від молока полегшить життя підшлункової залози. Вона буде менше боліти, якщо ви з нею мали проблеми. По-друге, не буде скакати цукор, тому що в молоці є молочний цукор, тобто лактоза. Також у вас може знизитись запалення кишківника, не буде бродіння, вздуття та діареї. Покращиться гормональний фон, бо не будуть поступати додаткові гормони естрогени та прогестерон. Крім того, покращиться стан шкіри, може нормалізуватися вага, холестерин, взагалі ви будете почувати себе краще, тому що молоко, воно необхідно для малих дітей. А про користь кисломолочних продуктів для нашого організму будь-який дієтолог може розповідати годинами. І правда, корисні властивості кефіру, йогурту, сметани, кислого молока важко переоцінити. Всім відомо, що молоко – це джерело кальцію, але не всі знають, що кальцій, що міститься в кисломолочних продуктах, всмоктується слизовою кишківника набагато ефективніше, ніж зі звичайного молока. Саме через свої цінності кисломолочні продукти мають бути в щоденному раціоні кожної людини, особливо вони рекомендовані дітям, підліткам, а також жінкам середнього віку. Випиваючи щодня всього один стакан кефіру або йогурту, ми значно поповнюємо запаси кальцію в організмі. Досить відома і ще одна е, чудова властивість кисломолочних продуктів – вони створюють всі необхідні умови для повноцінного та комфортного травлення. По-перше, що входять до складу цих продуктів спирти і кислоти, стимулюють функції травних залоз. По-друге, завдяки вмісту в них лакто- і біфідобактерій поліпшується перистальтика кишківника і зменшується газоутворення. По-третє, ті ж бактерії сприяють швидкому засвоєнню поживних речовин, розщеплюючи складні молочні білки. І нарешті біфідо- і лактобактерії допомагають засвоювати молочний цукор лактозу, навіть при непереносимості молока, викликаної відсутністю в організмі необхідного ферменту, кисломолочні продукти зазвичай засвоюються цілком успішно і без алергічних наслідків. Крім того, кисломолочні продукти здатні захищати нас від інфекцій. Справа в тому, що молочна кислота підтримує нормальну мікрофлору кишківника, перешкоджаючи розмноженню шкідливих бактерій. Кисломолочні продукти містять вітаміни А, Д, Е, групи Б, фосфор, магній, які нормалізують метаболізм, а також незамінні амінокислоти. Велика кількість легко засвоюваного кальцію в поєднанні з вітаміном Д, він теж присутній в кисломолочних продуктах, допомагає формувати і зміцнювати нашу кісткову тканину, запобігати розвитку остеопорозу. Тобто кисломолочні продукти треба їсти всім для нормалізації травлення, зміцнення кісток і суглобів та зміцнення імунітету.